Ой, не могла вам ще не показати. Боже, які ж вони гарні, Боже. І бджілочки ще сидять, дивіться, а, бджілочка ще сидить. Щось вони там намагаються ще щось з'їсти, бачите? Ай, красуньки які, а. А тут в мене така біленька. Це я колись у жіночки купляла, вона продавала їх букетні, ці хризантеми, але вона мене попереджала, що вони у вас не будуть такі гарні, як в букетах ото продаються. Ну да, насправді, на городі воно таке не буде, тому що в теплицях вирощують і з добривами, і підкормками, тому воно, звісно, не буде. Але вони прижились, дякувати Богу, і ростуть, і все добре. Зараз я йду, кажете, куди це вона йде, да? А хотіла вам ще показати одні хризантеми. Дивіться, які вони класні. Я їх тут попідпирала під сусідський паркан, сітку. Дивіться, які вони класні. Вони того разу вже не були, не розпустились. Дивіться, які вони красуні. Вони в мене так чахли під йолками, їм там було мало світла, і вони плохо росли. Я їх пересадила, це вже другий рік, і нарешті вони в повну силу. Просто красуні. Дивіться, які здорові. Точно, що можна букети наступного року, дай Бог, все буде добре. Буду букети робити. Боже, яка краса.